Сьогодні ти легко можеш дізнатися про події, які відбувалися мільйони років тому за допомогою книг чи різноманітних відео. У таких матеріалах науковці та експерти із певної теми описують достовірні та перевірені факти про далекі часи. А якщо ми дізнаємось таку інформацію від науковців, то від кого ж вони її отримують? Тож сьогодні ти дізнаєшся, звідки науковці беруть інформацію та чому дані про стародавній світ потрібно шукати здебільшого під землею. Нумо спочатку з'ясуємо, звідки історики взагалі беруть інформацію про минуле. Усю інформацію, яку ми знаємо про історію, отримують з історичних джерел. Це єдине, що містить дані про минуле. Пригадай, що історичні джерела – це будь-які результати діяльності людини. Історичним джерелом може стати будь-що. Від графіті середньовічних відвідувачів на стінах Софії Київської і до шматочків каменю, знайдених у землі. Найчастіше джерела класифікують за типом інформації, яку вони містять. Нумо пригадаємо, чим характеризується кожен тип джерел. Писемні – це будь-які джерела, що містять письмову інформацію. Речові – це будь-які матеріальні об'єкти. Усні джерела – це будь-яка інформація, що передають усно, або та, яку важко записати. Візуальні – це будь-яка інформація, основний зміст якої ми сприймаємо візуально. Інколи історики виділяють і інші типи джерел. Є, наприклад, етнографічні, які сьогодні нам і знадобляться. Етнографічні – це будь-які матеріали, що містять інформацію про культуру, традиції, звичаї та інші аспекти життя певних етнічних або культурних груп та зібрані в досліджуваному середовищі. Найінформативніша група джерел у всій історії – писемні. Утім, як ти пам'ятаєш, більша частина стародавньої історії відбувається ще до винайдення письма 3500 року до нашої ери, тому тут нам не допоможуть писемні джерела. Саме тому найбільш важливими для даного періоду є речові джерела, які майже завжди знаходяться в землі, а добувають їх археологи. Саме тому інформацію про стародавній світ варто шукати під землею. А тепер детальніше розглянемо, які джерела притаманні певному періоду. Оскільки протягом періоду первісної історії письма не існувало, то основним типом джерел тут є речові. Також, хоч і доволі рідко, використовують етнографічні та візуальні джерела.
Як історики використовують етнографічні джерела? На землі ще є давні племена, які використовують методи добування їжі та елементи культури первісної доби. Тож науковці можуть спостерігати за ними та робити висновки про людей минулих епох. У наступний етап стародавньої історії вже з'являється невелика кількість писемних джерел, але речові тут усе ще набагато важливіші. У період античності писемні джерела дещо наздоганяють речові за кількістю та важливістю. Тож найважливішими та найпоширенішими в стародавній історії є саме речові джерела. Інтерес до вивчення історії виник ще на початку античності. Найпершими пізнати світ, у якому живуть люди, спробували стародавні греки та римляни. Хоча вони писали здебільшого про власні держави та цивілізації, стародавні греки та римляни не втрачали цікавості і до практичного вивчення деталей побуту, законів і звичаїв своїх сусідів. Так, однією із цінних праць античності про історію стародавнього світу є робота батька історії Геродота. Він написав її в V столітті до нашої ери. Тут автор описав історію греко-перських воєн, а також народів Середньої Азії, Вавилонії, Мідії, Єгипту та півдня України. Згадав він і про сарматів та скитів. Також римський історик та географ Страбон у своїй праці «Географія» залишив цінні згадки про населення Південної Європи і Кавказу. Фактичні основи найпершої цілісної концепції первісного суспільства заклав римський філософ Тіт Лукрецій Кар у першому столітті до нашої ери. У своїй праці про природу речей він припускав, що культури розвивалися залежно від матеріалу, із якого виготовлялися знаряддя праці. Таке припущення підтвердилося тільки у XVIII столітті, а зараз його заклали в основу археологічної періодизації. Відомості про життя народів Стародавнього Сходу знаходимо в праці Ши-цзі, тобто історичні записи, яку написав основоположник китайської історії Сима Цянь у першому столітті до нашої ери. У середньовіччі в Європі наукові спроби дослідження стародавньої історії суттєво сповільнились, тож нові відомості про цей період знаходяться здебільшого в арабських авторів. Наприклад, Ібн Хальдун в XIV столітті спробував описати господарсько-культурні типи життя людей стародавнього світу. Так він виділив збиральництво, землеробство та міську культуру.
Уже з другої половини 15 і до 18 століття поступово накопичувались уявлення та етнографічний матеріал про життя первісних племен. А в кінці 18 і на початку 19 століть зароджуються перші наукові підходи до вивчення цього періоду історії. У цей час європейські дослідники античності Фрідріх Вольф, Бартольд Німбур та Річард Бентлі розробили критичний підхід до історії та принцип аналізу джерел. На початку 19 століття німецький історик Йоганн Дройзен найпершим досліджував Грецію після походів Олександра Македонського і назвав цей період еллінізмом. Історики і зараз використовують цей термін. Упродовж 19 століття все більше науковців зацікавлювалися стародавньою історією та працювали над різноманітними темами. А в першій половині ХХ століття робіт на тему античності стало достатньо, щоб охопити увесь цей період. Також тоді розвивалась археологія, що давало змогу детальніше вивчати період первісної доби. У другій половині ХХ століття виник історико-антропологічний підхід до історії, розроблений французькими дослідниками школи анналів. Цей підхід дав змогу по-новому оцінити історію стародавнього світу. Активні дослідження ведуть і зараз. Запам'ятай! Найважливішими та найпоширенішими в стародавній історії є речові джерела. Також інколи використовують етнографічні та візуальні. А із виникненням цивілізацій виникають перші писемні джерела, і в період античності вони стають поширенішими. Історичні дослідження стародавньої історії розпочалися з античності. Батьком історії вважають Геродота. У період середньовіччя відомості про стародавню історію описували здебільшого арабські автори. З кінця 18 і впродовж 19 століть зароджуються перші наукові підходи до вивчення стародавньої історії. Упродовж 20-21 століть кількість дослідників стародавньої історії помітно збільшується. Тепер ти знаєш, як науковці розкрили найцікавіші факти стародавньої історії. Став уподобайку, підписуйся на канал та хутчіше дивись наступне відео.